Енергія п'ять. Дхарма. Бажання душі. П'ята, найглибша енергія – це дхарма. Це внутрішній сенс вашої особистості. І дхарма показує, чого бажає ваша душа, яке її справжнє призначення та глибина потреб у цьому житті. Вона приносить вам абсолютну внутрішню радість та гармонію. І якщо ви не досягаєте цілей, відчуваєте внутрішню порожнечу, це сигнал, що ви ігноруєте свою дхарму. Коли ви живете відповідно до своєї дхарми, ви отримуєте невичерпне джерело енергії. Ви не вигораєте, бо кожен ваш крок і кожен день наповнений глибинним сенсом. Це про трансформацію бар'єрів. Розуміння вашої дхарми дозволяє вам зняти емоційні бар'єри, які створює вже ваш розум. І це допомагає перетворити внутрішній конфлікт на абсолютний фокус. Це синхронізація. Коли всі п'ять енергій від вашого мислення, числа свідомості до вашого бажання душі дхарма синхронізовані. Ви досягаєте стану легкості, масштабу та повного внутрішнього ресурсу. І я, як цифровий психолог та енергопрактик, допомагаю повернути вас у потік дхарми. Ми виводимо бажання вашої душі з області мрій у область конкретних рішучих дій. Це дозволяє вам масштабуватися в своєму житті, отримуючи енергію від самої своєї діяльності і не борючись із собою. Життя у дхармі – це життя без вигорання. Пишіть свою дату народження, і ми прорахуємо з вами вашу дхарму.